Ну, зараз смертниця, попробуємо тут половити кальмара, бо там реально, там просто хвиля така. О, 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 о. Ого, ого, ще покльовка, бля, хоч би не зійшло. Ти що, ти що, ти що? Ти що, ти що, ти що, ти що, ти що, ти що? Ти що, ти що, ти що? Ну, тільки не зійде, я тебе прошу. Ти що, ти що, ти що, це, блін, покльова була. Ах. Блін, оце, друзяки, кайф, це просто жесть. Я просто балдію. Ого-го-го-го. Ого, що робиться? Що робиться? Та ти що, фракціон тупо, блядь, жужжить. Ти що, що там за крокодил, друзяки? Блін. Саме гірше, що там каміння. Там така брова йде різка, що просто жесть. Ого, він тупо не здається. Він тупо якраз пішов на цю яму. Тупо якраз пішов на ту яму, на каміння, блін. Мушу чуть спінінг вище підносити, щоб його якось звідтам витягнути. Бо він може до каменя перетерти. Ну і вийду чуть вище на камінь, щоб може якось з тої брови його витягнути. Ого. Ого. Ого, Сафінка, блядь, тріщить по швах. Сафінка тріщить по швах, друзі. Ладно, не буду форсувати. Но Сафінка, блядь, в напрузі дикий. Сафінка, блядь, тримайся, малишка. Страдік теж бідний. Ну, блін, скажу, що цей покрупніше, там той, блін, набагато легше йшов. Тут щось набагато серйозніше. Я надіюся, знімаю все. Тут щось, друзі, набагато серйозніше.
Головне, не зійди, блін, я тебе прошу. Хоча я вже і так кайфанув, блін, від цієї покльовки. В принципі, рибку потримав. Емоцій море. Адреналін зашкалює, руки трясуться. Ну, звісно, хотілося б витягнути його. Він майже під тими блоками. Фу. Я думаю, що в нього ще є сили. В принципі, в нас теж ще є. Добре, що він нам вийшов з тої ями. Да. Неочікувана друга покльовка, такий удар в руку, віддай спінінг. Фух, блін, серце вискакує з грудей. Потрошки метр за метром ми його викачуємо. Метр за метром. Ах ти ж. Він під верхом. Не здається, не здається. Морська риба дуже сильна, друзі. Сафінка ще такого не бачила. Вона в шоці. <laughs> Ха-ха-ха, блін. Я кайфую, чесно, друзі. Я просто кайфую. А головне, не зійди на мене. Не буду форсувати, ладно. Трохи більше, довше побавимося, но без форсів. Та ти що, дивіться, він не здається, скільки в ньому сили. Скільки в тобі сили, друже. Ого, ти ж куди ти преш? Куди ж ти преш? Ну, в принципі, в будь-який час, в будь-який момент він може зійти, він спасається, я розумію. Він спасає своє життя. Я би, може, теж так бився до останнього. Якби спасався. Але Страдік і Сафіна шансів йому не лишають. І ми його форсуємо поближче.
Ладно, візьмемо підсак. Блін, я думав, що він ближче, а він ще досить далеко. Він якраз десь, певно, на тій межі з ямою. Блін, ну він реально не здається, друзі. Скільки я його вже качаю. Попробую його сюди підвести. Блін, скільки в ньому ще сили. Куди ж він зайшов, блін, блок. Блін, каміння слизькі. Блін, він ще досить далеко. Рука, друзі, теж починає підболювати. Да, мені здається, що я трохи заскоро сюди прийшов. Треба ще з висоти трохи тягнути. Ладно, рано чи пізно ти все одно змучишся. Де ж ти є? Ти вже десь близько. Він смеркається. Я не бачу лески, не бачу, де він вже є. Реально так нараз потемніло. А він же десь, в принципі, недалеко. Хоча ні, ще трохи далековато. Але метр за метром він йде до нас. Ну, він ще буде давав ривки, я думаю, 100%. Він ще буде форсувати.
Та ти що, що ж це там, блін? Говорю, морська риба дуже сильна, друзі. Хвилин вже 10 качаємо його. Так, вон я його бачу вже, в принципі. Ось він. Ох, та ти що, це, блін, кабан. Нам треба бути дуже обережним, бо каміння дуже слизьке, друзі. Я не знаю, чи він підсак зайде нам. У мене такий підсак страшний. Фух. Я надіюсь, ви бачите його. Нам треба його замучити тупо до полусмерті. Да, підсачик, звісно, треба міняти мені, бо цей замаленький для таких риб морських. Цей трохи замаленький. Блін. Нічого, я не спішу. Стараємося його замучити. Це реально смішний підсак для такої риби. Підсак на кальмара взяв. Це навіть буде страх. Ай, блін, не знаю, друзі. Не знаю, чи його пхати в той підсак, чи ні. Не розумію. В принципі, більша половина мала би влізтися в підсак.
Ну що ж ти? Не знаю, друзі, пхати його підсак чи ні. Я думаю, що ніхера. Ага, тут дуже слизько, блін. Тут дуже слизько. Я думаю, нам краще треба буде його рукою брати. Але, блін, дуже слизько. Нам ще море може не дати. Хоча, я не знаю, реально, мені стрьомно його в цей підсак пхати, бо він, блядь, з нього може... Уєбать. Я так і знав, що він зараз зачіпиться, блін. Зачіпиться. О. Є. Є, я його взяв. Я його взяв. Так, ну що ж, народ, витягнув я цього кабанчика. Дивіться, походу моя найбільша риба на морі за весь мій час в Іспанії на спінінг. AZURA SAFINA, блін, 3,18 грам, верніше 8. Ну, коротше, менше з тим, я забув тест. Дивіться, який палометон, походу. Пізніше ми його зважимо. Ну це просто, блін, ракета, не знаю. Ну, блін, хвилини 15 його важив. Оце кабан, ну, блін, тяжкий капець, ну кілограма 4 десь є. Оце кабанюха. Фух. Я радий, я просто безмежно радий, друзі, блін. Дивіться, яка рибка.